Доброго дня. Замовляли ліжко в пана Юрія, менеджера Віталіни. Ліжко суперове. <clears throat> Прийшло на Нову пошту. Доставка безкоштовна. Розрахунок при отриманні. Ліжко з масива дуба. Дуже суперове ліжко. Дякую менеджеру Віталіні. Хорошо мені підібрала ліжко це. Замовив ще два ліжки таких. Чекаю. Ліжко просто бомбезне. Дякую, пане Юрій. Всім гарного дня і мирного неба.